Сьогодні хочу поділитися рецептом пляцка "Яблучна насолода". Для цього беремо 4 столових ложки смальцю або можна масла і одну склянку 250 мл борошна і перетираємо. І ще додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Перетираємо борошно з смальцем до однорідної крихти. Ось так. В другу миску вибиваємо 2 яйця і знову ж ту саму склянку цукру додаємо і розмішуємо добре. Збиваємо так, щоб розчинився цукор, і додаємо 2 столових ложки сметани. Тоді виливаємо рідку масу в суху суміш і замішуємо тісто. Досипаємо борошна, замішуємо тісто доти. Значить, борошна треба стільки, щоб тісто стало таке, ну, як кажуть, під тачалку. Ось таке воно має бути. І тоді ділимо його на 4 рівних частини. Розтачуємо ось так між двома пергаментами і викладаємо у форму і випікаємо при 180 градусах десь хвилин 7-10, не більше. Вони тоненькі виходять. Тоді в каструлі маємо кілограм натертих яблук, додаємо цукру, цукру стільки, скільки ви любите, в залежності, які кислі яблука, з 2 столових ложки вершкового масла і кориці чи ваніліну за бажанням. І все це протушуємо на вогні. Тоді додаємо ще 2 столових ложки сметани. Добре-добре вимішуємо і тушимо, ну, хвилин 5-10. І от тоді вже тепленьким таким, бачите, шпара йде, перекладаємо наші коржі. Вони, як я сказала, є такі сухі, тверді, але після просочування ось саме цим кремом вони стануть м'якими.
Намащуємо і останній корж кремом, тими яблуками, і тоді я ще вирішила посипати, в мене була якась крошка ще з попереднього разу випічки. І ось так я ще зверху тою крошкою посипала. І залишаємо на години 2-3, і наш пляцок промокне. І ось я вже беруся різати. Бачите, як легко лізе ніж в цей пляцок. Ну, це дійсно справжня яблучна насолода. Я його нарізаю і кладу на тарілку, буду пробувати. Пляцок виходить смачний, м'який, ароматний, так що печіть, хай вам вдається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!